Мій тато завжди каже, що він робить свою продукцію такою, щоб її могли їсти його діти. Гострі помідорчики, яблучний сік, тушкованка, ікра з кабачків. Все з нашої Херсонщини. Пам'ятаю, щоб започаткувати бізнес, тато забрав домашній комп'ютер та продав машину. Спочатку було маленьке виробництво в Херсоні, але дуже швидко стало зрозуміло, що всім смакує. Клієнтів стає більше і час розширюватись. І от у нього цілий завод у Посад-Покровському. Його мрія. Співробітники заводу – це жителі цього самого села. Тато з мамою працюють, примножують, стараються і... 24 лютого. Коли я зателефонувала зранку татові, він сказав, що їде на роботу. Сказав, що не покине завод, своїх людей та нашого собаку. Я попросила батьків забрати мене з дитиною з Києва. Це була моя хитрість, щоб змусити їх виїхати. І слава Богу, вона спрацювала. Завод опинився на лінії фронту. Постійні обстріли, бої. Вже ніхто не думав про техніку, продукцію, збитки. Головне, щоб евакуювали людей, щоб всі вижили. Останнє відео з камер спостереження. На територію заїжджає танк. За перші дні повномасштабного вторгнення тато повністю посивів. Десь в кінці весни, коли село вже точно було на підконтрольній території, батьки змогли поїхати на завод. У супроводі військових, під загрозою прильотів. Адмінбудівля напівзруйнована, склади потрощені, все, що будували батьки впродовж усього свого життя. Де чесно працювали люди. Я розглядала фотографії і побачила дещо. Серед розбомбленого та знищеного стояла одна партія скляних банок, яка готувалась на відправку. Повністю ціла. Скло витримало арту та бої. Значить, і ми витримаємо. Коли батьки виїхали на відносно безпечну територію, тато почав тимчасово виготовляти продукцію на чужих виробничих потужностях. В нас є знання і гарні рецепти, а людям потрібно щось їсти взимку. Ну і треба допомагати армії. Але живуть батьки в стані тимчасово. Мама вже 8 місяців до кінця не розпаковує валізи, хоче додому. Тато теж. Він планує відбудову, як тільки це стане безпечно. Робити релокацію не хоче. Він розуміє, якщо в село повернеться робота, в село повернуться й люди. А він завжди робить свою продукцію для людей.